Коли увесь світ проводить в інтернеті вільні години, пропоную вашій увазі рецепт від Галини.
Вітаю вас! Сьогодні у нас на каналі рецепт дуже смачної піци. Нам потрібно 600 г борошна, 430 мл води, 3 г сухих дріжджів, 30 мл олії, 26 г цукру, 10 г солі. Для приготування соуса нам потрібно томатна паста і соус італійські трави. Для начинки нам потрібно 150 г грибів, 400 г ковбаси, 180 г сиру сулугуні, 300 г сиру голландського, 4 помідори. Активуємо дріжджі. Беремо дріжджі, цукор, воду, все перемішуємо і чекаємо, щоб дріжджі активувалися. Чекаємо 10 хвилин. Замішуємо тісто, додаємо сіль, олію, муку, все змішуємо добре. Замішуємо тісто до однорідної маси. Накриваємо харчовою плівкою і полотенцем, кладемо в теплу кімнату для підняття тіста на годину. За цей час тісто підійшло у 2 рази. Обминаємо його ще раз, накриваємо і кладемо у тепле місце на 20 хвилин для підняття. Готовимо начинку, натираємо сир на терці. Нарізаємо гриби. Нарізаємо по половині помідори. Готовимо соус, додаємо томатну пасту і італійський соус. Перемішуємо. Нарізаємо пополам ковбаску. Беремо половину тіста, розправляємо по формі. Змащуємо тісто соусом. Посипаємо сиром, викладаємо гриби, викладаємо нарізану ковбасу, викладаємо порізані помідори, посипаємо сиром. Кладемо піцу в розігріту духовку на 250 градусів на 15 хвилин. Піца готова! Смачного вам! Підписуйтесь на канал і ставте лайки!